Війна залишає не лише фізичні пошкодження, як от зруйновані будівлі чи покалічене здоров'я, але й невидимі відбитки на психіці. Я Олег Чабан, лікар-психіатр та психотерапевт, очолюю Інститут психічного здоров'я в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця. З 2004 року працюю з пацієнтами, що мають психічні розлади внаслідок перенесених терористичних актів, а з 2015 року внаслідок війни. У цій серії ми поговоримо про те, що таке тригери, види та наслідки контузій та інші невидимі травми.
Для мене найбільш травматичними були перші дні, тому що це була абсолютна невизначеність. Ти з цивільного життя вирваний вранці 24-го, отримав зброю, отримав нове коло осіб, які з тобою тепер є один підрозділ, ти їх до цього не знав. Ти в новій структурі, в новій системі, навколо війна і також повна невизначеність. Невизначеність і страх. Тому що страх від того, що ти не знаєш, що буде відбуватися, а уся інформація, яка була попередня, це те, що Росія – це друга армія світу, якщо вони нападуть, то у нас є 3 дні.
Травма – це надзвичайно стресова життєва подія, яка спричинює сильні негативні переживання, відчуття небезпеки, безпорадність, незахищеність, страх втратити життя, а також негативну зміну особистості. Травматичні події – це ті, що несуть загрозу людині або її близьким і виходять за межі звичайних людських переживань. Однак не варто називати людину, що пережила таку подію, травмованою. Краще вживати словосполучення «перебуває у стресі» або «пережила травматичний досвід».
Переживання нав'язливі, це да, це характерно. І такі особливість в тому, що ти ніби розумом розумієш, що ти не там знаходишся, але відчуття у тебе ніби ти там. Це дуже дивно. Про це може спровокувати якась схожа локація, в якій ти знаходишся. І от вона за розташуванням об'єктів, там, будинків, дороги, вона схожа на ту, в якій ти знаходився до цього. Або тілобудова якоїсь людини, вона схожа на загиблого побратима.
І такий легкий флешбек можна відчути, що ти бачиш, наприклад, зі спини, ти розумом розумієш, що ця людина залишилась там, але тобі здається, що це він.
Ще як був в полоні, десь там перебирав цибулю чи щось таке, на кухні я працював. І посипалася цибуля, і піднявся запах пилу. І цей запах пилу був такий же, як в той момент, коли я отримав поранення за пару місяців до полону. І воно викликало, ну, такі собі відчуття. Ну, просто ти переживаєш наново цю ситуацію.
Є таке місце, там, де якраз у нас це трапилося зі мною, це неподалік. І я, буває, там два рази на тиждень там проїжджаю. Я бачу цю вирву, там не одна вона, де погибли мої друзі. І ну, їдеш і це дивишся там на те місце, і зразу ти вже вспоминаєш, скажімо, да, цю подію одразу ж.
Тригер – це умовний ментальний пусковий механізм. Мозок формує тісний зв'язок між певними подразниками, звуками, словами, запахами, відчуттями або навіть дотиками, які вмить повертають людину до травмуючих спогадів з детальними відчуттями. Такий собі механізм викривленого часу. Водночас тригер спричинюють страх, паніку, апатію, відчуття, що загроза досі присутня, навіть через місяці чи роки після того, як сталася подія.
Стрес – це переживання, якісь зміни в організмі, там, через стрес, там, елементарно, коли спочатку це якісь судороги могли бути, безсоння, там, розстройства, да, це організм також звикав до такого стресу. А зараз стрес, він, мені здається, перетворився уже у більш монотонний такий. Да? Ти постійно живеш в цьому стресі, і воно на тебе впливає, вже визначаючи якусь твою таку поведінку взагалі як людини. Я би, мабуть, навіть порівняв стрес з напругою постійною.
Усі люди реагують на стрес по-різному. Хтось емоційно, гнів, сльози, ігнорування, дратівливість, підвищена тривожність, почуття провини, спантеличеність, а хтось фізично, проблеми з диханням, серцебиття, головний біль, неспроможність розслабитися. Існують також довготривалі симптоми, серед яких соціальна самоізоляція, низька продуктивність, проблеми в спілкуванні з сім'єю, друзями, сексуальна дисфункція, зловживання алкоголем чи наркотиками, навіть панічні атаки.
Так, да, коли біля нас був вибух десь метрів 50. І коли вже був я вдома, то голова дуже боліла так, що не передати. Навіть ніякі ліки не допомагали, нічого. Тобто ночами не спав, там по троє суток я... Бо виїхати нікуди не можна було, і ліків ніяких не було.
Маю кілька контузій. Ну, зараз вони виключені, таке поняття контузія, вони виключені із переліку захворювань. Зараз там воно формулюється інакше, акубаротравма, комоція. От. І наслідки це, зокрема, посткомоційний синдром.
Акубаротравма – це вплив вибухової хвилі на слуховий та вестибулярний апарати. Тобто, коли людина перебуває близько до епіцентру вибуху і отримує поранення не від уламків, а від власної сили удару. Через те страждає насамперед мозок, відбуваються мікрокрововиливи, вегетативні порушення чи пошкодження внутрішнього вуха. Від регулярного повторення травми або через невчасне її лікування може формуватися хронічна травматична енцефалопатія. Мине якийсь час, і вже в мирному житті вона нагадає про себе запамороченням, нудотою, хиткістю ходи, головним болем, тахікардією, дратівливістю, агресивністю, тривожністю і зазвичай порушенням сну. Таку травму реально можна побачити лише за допомогою складних нейровізуальних технік, як ото МРТ, КТ, ПЕТ або, на жаль, вже на розтинах.
Після отримання травми у мене були фантомні болі, і я вже дивився в інтернеті, як з ними боротися, бо я ж не знаю, ну, це ж не то не людина перший раз стикається, коли в неї, скажімо, така є травма. І я в інтернеті знайшов, думаю, як з ним боротися. Я знайшов зеркало і сказав, що поставити зеркало, щоб відволікати, щоб там ця нога, в тебе як дві ноги було видно. І шевелив цією ногою, і там катав, м'ячика питався. Цим трошки воно допомагало. Але зараз, ну, десь півроку пройшло, потім вже півроку пройшло, фантомні болі пройшли, вони вже нема такого. Буває людей частіше, я чув, що багато постійно там ці болі.
ПТСР може прибрати здатність до розрізнення. Не в плані того, що ти взагалі там сліпий стаєш і не розумієш, хто перед тобою. У нас, якщо так дивитися, є проста система розпізнавання, що свій, чужий, нейтральний. Ну, умовно кажучи, друг, ворог і непонятно. От ПТСР може прибрати нейтрального.
Посттравматичний стресовий розлад або ПТСР – це комплексне порушення психічної діяльності, сукупність реакцій на травму, яка впливає на психічне та фізичне здоров'я ветерана, соціалізацію, роботу, його стосунки в сім'ї та з друзями. Поступово це призводить до змін характеру та життєвих цінностей людини. У людей, які пережили травматичні події, але не мають ПТСР, також можуть з'являтися симптоми повторного переживання, уникнення тригерів, проблеми з пам'яттю, порушення концентрації уваги, сповільнення мисленнєвих операцій, підвищена тривожність, гіперзбудливість. Якщо наведені симптоми тривають більше одного місяця, варто звернутися до фахівця, оскільки це можуть бути ознаки посттравматичного стресового розладу. Самодіагностикою та самокорекцією займатися неефективно.
Пам'ять стає як друшлак, починаєш забувати, можеш тупити на простих речах. Головні болі, дзвін в вухах в будь-який момент. Та, в принципі, голосні звуки якось важче потім сприймаються.
Сідає зір, знижується слух, пам'ять на початках, коли от гострий перебіг був після одного із там тяжких поранень. Віднімалися кінцівки.
Посткомоційний синдром ще називають контузією, наслідком мінно-вибухової травми, струсом головного мозку або акубаротравмою у вигляді зміни функцій головного мозку. Фактично це енцефалопатія з різними неврологічними та психічними симптомами. Є три механізми виникнення контузій: підвищений зовнішній тиск, через який в мозку відбуваються свої мікровибухи, розрив волокон мозкових клітин або зміщення мозку і його удар об черепну коробку. Серед симптомів найчастіше трапляється головний біль, запаморочення, дзвін у вухах, нудота, порушення зору та мовлення, ускладнення процесів мислення. Згодом також виявляється втомлюваність, порушення сну та пам'яті, депресія, а також тривога.